Означає, що банк складається в одну частину поступають гроші, а в іншу частину йдуть гроші. Ті, хто мають зайві не гроші, не потрібно для того, щоб підтримувати їх життя, вони здають в банк гроші. Є інші, які потрібні гроші для того, щоб щось з ними зробити.
Кредитор.
Одні віддають ці гроші з відсотками, і банк теж повертає гроші з відсотками. Так? Яка тут тим, хто давав, яка тут умова має бути? Як порівняти відсотки зелені, позначені індексом 2, і відсотки червоні?
Банк тебе проценты дает.
Що?
Банк тебе проценты.
Ну як їх так? Як їх порівняти? Відсотки 2, да, більше, ніж відсотки 1. І ця дельта залишається в банку. І на цьому банк заробляє. Для того, щоб відкрити банк, треба мати початковий капітал, початкові гроші.
Миллион
І цей рівень початкових грошей встановлює Національний банк. 120 мільйонів гривень.
Минимал.
Да, мінімальний статутний капітал в Україні. В інших країнах він є. Значить, статутний капітал, але, увага, оці гроші, які вкладають власники, Оля, послухай, вони складають всього-навсього 8% від тих грошей, які можуть оперувати банк. Пасиви – це ті гроші, які банк просто лежать або які банк залучив до себе, так? І за які влад йому треба розрахуватися, а активи – це ті гроші, які банк дав комусь. Так? І вони працюють на нього, вони активні. Так? Тому банк залучає грошей, вони пасивні, а ці активні, вони повинні...
То есть кредит — это активы.
Кредит банку, так. Кредит, який дав банк комусь, а не сам взяв, таке теж може бути. Це актив.
А депозиты?
А депозит – це пасив. Так. Він взяв гроші, і їх треба повернути. А для того, щоб повернути трошки більше, ніж взяв, треба зробити трошки більше, ніж те, що взяв, і треба повернути. Так. Відносно, тепер дивіться, є ще одна норма. Вона називається по-різному, ми її будемо називати коефіцієнт мультиплікації активів. Кожен банк, і це буде у вас, він нас в нашій грі буде мати значення для вас. Значить, Оля, дивись на мене.
Значить, банк може залучати, видавати більше грошей, ніж він вклав, але є обмеження. І він може давати активів, кредитів. Оля, що Марина? Так.
То Марина.
Будеш економічним оглядачем в газеті на фінансову тематику. А на яку ти будеш? А чим ти будеш? Священником? Банк не може давати активів, кредитів більше за яку ж суму, яка пов'язана з капіталом. У нас в Україні така норма, коефіцієнт складає 12,5.
Вже половина там.
Якщо є у вас 100 гривень, то ви можете залучити, позичити ще там 1100, так? І давати комусь кредит не більше 1200 гривень. Значить, якщо банк перевищує ці норми, то наглядач, аудиторська компанія, послана Національним банком, приходить, перевіряє і штрафується. В нашій грі теж будуть штрафи. Якщо ви будете давати кредитів більше, ніж ви залучили, значить, будуть вас штрафувати. Тепер, з чого береться інший? Інше, значить, якщо ви маєте статутний капітал, то ви можете набрати далі депозитів від тих же фізичних і юридичних осіб. Далі. Ви не можете,
НБУ, Национальный банк.
так, ви не можете ті гроші всі, що залучили, віддати в кредити. Чому? А треба якусь частину мати в резерві.
А вообще, если создавать свой банк, это выгодно?
Для чого в резерві мати?
За пару сотен лет мне нормально денег накапает.
Наприклад, ви, Влад, залучили у цій половині класу грошей на депозити, так?
А мне не надо сектор.
І віддали оцім, всі їх віддали оцім. Потім до вас приходить Лактіонова і каже, а я хочу забрати свої гроші.
Ага, сейчас.
А ти говориш, а я їх всіх віддав, в мене нема.
Ну, Лешек.
І це питання називається про ліквідність банку, і тому потрібен бути резерв на випадок того, увага, резерв банку повинен бути.
Этой страны.
Боже, не плачьте меня.
Так, Віка, для чого потрібен резерв?
Чтобы отдать деньги.
Щоб якщо ті, що вам дали з якихось Непередбачених причин хотіли забрати гроші, вони могли це зробити безперешкодно.
В случае, когда Лактионовна ко мне придет, Кредит.
Все інше ви можете віддати під кредити або купувати цінні папери.
Борис Централ.
І можете, теж є норма. Або частину цінних паперів ви можете давати не більше 30% активів. Діма, тобі не терпиться приймати рішення?
Да.
Почекайте.
Что будет дубом?
Ага. Почекайте. Тепер, якщо перевищуєте, штрафується. У нас в грі цінних паперів не буде, у нас будуть тільки депозити і кредити. Тепер, якщо банк дуже роздав багато цінних, віддав багато кредитів, йому не вистачає депозитів, то він може вийти на міжбанк і позичити гроші в інших банків. Взяти кредит в інших банків. Так. В вашій грі він теж буде, але він невигідний. Ми підходимо до нашої імітації. Значить, у вас буде банк, який буде по звітах, так? Активи, пасиви і ваша управлінська команда.
Лешек, подкинешь мне пару
І у вас будуть, увага, Влад і Ярослав.
Да по игре, господи. В реале.
Послухайте, Оля, тут вже
Прорявочка.
Лена.
чи Лена, верніше, Лена. Управлінська команда. У вас бажано, щоб була якась стратегія, щоб ви подумали, як ви будете приймати рішення. Для цього вам потрібно трошки послухати ще пару слайдів, щоб зрозуміти про стратегію. У вас будуть звіти, в яких буде показаний фінансовий склад банку. Таких звітів буде два. Один загальний для всіх галузевий. Ви будете бачити, які прибутки і інші показники отримали інші банки, так? А другий ваш особистий, де показана вся ваша діяльність. Ось банківський ринок, банки конкуренції. У нас 10 банків, 4 банки будуть ваші, 4 банки паралельного класу. Так? І ви,
А 2 по 8.
а два банки, ну буде ми з Павлом Борисовичем чи комп'ютер буде. Вирішимо, не переживайте, знайдеться на два банки. Так? У вас будуть так, банківське регулювання, ми побачимо, може в кінцю періоду ми її застосуємо, але в перші два періоди банківське регулювання не буде змінюватися.
Павел Борисович, успокойтесь, мы их сейчас успокоим.
Так? І ви, звичайно, будете платити податки.
Павел Борисович, успокойте, пожалуйста, эту юную
із цим. Так? Тепер,
Правильно сказати, да?
які рішення ви будете приймати? Увага! Увага!
Так и не вычитал.
Так. Які рішення приймаємо? По депозитах у вас буде 4 види депозитів.
Заварите мне камеру,
Так? Один депозит, який працює в один період, ви його взяли і віддали, називаються поточні рахунки.
Ухо
Це гроші, які фірми тримають на вашому банку для того, щоб проводити розрахунки. Так?
Чем мы закосили?
І він складає чверть всіх депозитів, які залучив ваш банк. Другий, короткострокові депозити, вони в нашій грі практично нічим не відрізняються від першого. Вони теж
Так їх можна об'єднати.
на один період і четверта частина у вас всіх депозитів вашого банку. Є ще депозити, які грають два періоди. Ви їх взяли в цьому періоді, а віддаєте через період. Вони називаються ощадні рахунки. Це ті гроші, які люди дають для того, щоб приріст їх отримати. І є довгострокові депозити, які будуть грати у вас 4 періоди. Ми плануємо зіграти періодів 5, 7, подивимося, як буде. По кожному із цих депозитів, увага, увага, Денис і Діма, вам потрібно буде прийняти два рішення. Перше, який відсоток поставити за них? Так, про них ми поговоримо, коли отримуєте звіти. І друге, скільки людей, персоналу, які будуть оформляти ці депозити, вам найняти.
Три человека хватит.
Ну, ви там будете дивитися по звітам.
Это Дима.
Те ж саме кредити. У вас є короткострокові кредити, які грають один період. Є кредити, ми вже дивилися, незабезпечені, які ви даєте людям, не беручи в них нічого взамін. Є кредити, які ви даєте, взявши якусь запоруку, якесь майно, і вони будуть на два періоди. Це кредити, які ви даєте, які дає банк для того, щоб люди купили собі квартири в нерухомість, квартири або будинки.
Кредит.
Так. Кредит, так. Кредит, і цей період, вона називається іпотека, і вони будуть грати у вас 4 періоди. Так? Тепер, крім того, ви будете приймати рішення, скільки вкласти. І по кредитах ви теж берете, виставляєте відсотки, і скільки людей наняти для того, щоб ці кредити вам обслуговували, здійснювали. Тепер, банківські технології. Ви будете вкладати в банківські технології. От, і ці внески будуть Давати можливість вас залучати більше клієнтів, в залежності від того, скільки ви туди вклали порівняно з іншими. Так. Ну, крім того, звичайно, банківські технології, через що вони впливають на кількість клієнтів? На те, що люди, які зайняті, більше обробляють. Але в нас продуктивність персоналу буде однакова протягом всієї гри, а банківські технології будуть впливати лише на кількість залучених клієнтів. Будете давати гроші в маркетинг. Те, щоб прорекламувати ваш банк і ваші продукти, для того, щоб прийшло більше людей, захотіло саме вас купити.
Зачем?
Наприклад, у вас саме вищі, не купити, а взяти у вас, чи дати вас.
Я не хочу, чтобы меня покупали. Я дорогой.
Найвищі у вас відсотки з депозитів, чи найнижчі відсотки з кредитів.
Да, ты вас.
От. І чим більше ви вкладаєте в рекламу, тим більше до вас прийдуть. Так, тепер. І у вас є, буде, увага, увага, значить, і у вас буде обмеження на активи і на пасиви.
Что? Не завались.
Так? Значить, тобто ви поставите число, яке повинно давати не більше залучити депозитів, ніж те, що ви вказали, і не більше віддати кредитів, ніж те, що ви вказали.
Ага.
Якщо ви це число, яке ви поставите, і ви його досягнете, буде більше, ніж ваш капітал в 12 разів, то вас буде комп'ютер штрафувати у двійному розмірі від тих прибутків, які ви отримуєте.
Ой.
Якщо ні, все нормально. Тепер.
Завались.
Зараз поділитесь на команди по 4
Братюня.
чоловіки в команда здасть мені листок, нічого не отримаєте, в якій назва команди, бажано одним словом.
Пал Борис.
Так. І тепер керівник перший і список ще з трьох людей, з якого складається команда. Так, пішли формувати команди, писати мені список.
Так ну все, у нас.